Хазяйка і челядки. Леонід Глібов. Колись жила госпоженька старенька, багата і скупенька. Два віки б то чи що хотіла жить. Весь день клопочеться і не приляже, вночі не переспить. Ви б заспокоїлись, бува, хто-небудь скаже. І докіль турбуватись вам, нехай би вже онукам та синам. Бабусенька була розумниця велика, бува, усе одно твердить. Давненько сказано, своя рука владика, мене вже серденько не вчить. Було у неї дві челядки. Трудненько було їм у неї жить. Обридли їм бабусині порядки, і у неділеньку доводилось робить. Не те, щоб погулять, нема коли заснути, як добрі люди сплять. Себе від такої тяжкої покути хоч куди-небудь утікать. Поляжуть спать, не встигне сон приснитись. Стара вже гомонить. Вставати час, на світ благословитись, вам тільки б спать, а діла не робить. У хаті півень був, здоровий та горлатий. Челяткам він спокою не давав. Раніш усіх заходився співати, так ніби пані він щиро догоджав. Прийшла челяткам думка злая, щоб ворога де-небудь діть. Притихне, мов яга старая, пізніше буде їх будить. Де півень? Де? Госпоженька питає. Уранці був, недавнечко співав. Ай, шукайте, може, він в чужім дворі гуляє. Ай, догледіли, ви б раді, щоб хто вкрав. Челядки бігають, неначебто шукають. Стару, сміючись, перекривляють. Уранці був, недавнечко співав, а півня й слід пропав. <laughs> Не довелось челяткам довго спати. Дурна надія, вийшло гірш. Хазяйка ремствує. Щоб часу не втрачати, будить їх стала ще раніше. Старії люди правду кажуть, два хитрих мудрого не переважать.